Мої вітання в ефірі каналу М-студіо. Випуск інформаційної програми «Час». Сьогодні у випуску про такі події з життя області. Знову ДТП. Страждають газопроводи та перекидуються машини. Життя без світла. Мешканці гуртожитків скаржаться. Спільні проекти українці та словаки обговорювали перспективи. Чому хворіють діти? На уроки фізкультури з довідками. Альтернатива газу. В Іршаві опалюють дровами. Міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога доручив відповідним службам міністерства ретельно перевірити всю наявну інформацію про загибель людей у період аномально низьких температур, інформує прес-служба МНС. Мета такого поглибленого аналізу – з'ясування справжніх причин смерті людини в кожному випадку, аби зробити обґрунтовані висновки про масштаб людських втрат від холодів і розробити додаткові заходи щодо їх запобігання. За словами урядовця, після різкого похолодання головним завданням сил МНС було швидке розгортання пунктів обігріву людей. На сьогоднішній день таких пунктів обігріву вже діє 3361 по всій країні. Туди за допомогою звернулося понад 100 тисяч людей. З огляду на напруженість ситуації, міністр не виключає, що при обліку людей, які померли в цей період, не були докладно з'ясовані справжні причини їх смерті. Варто додати, що в 90% випадків до загибелі від сильних морозів призвело зловживання спиртним. Результати об'єктивного вивчення причин смертей від морозів має озвучити Міністерство охорони здоров'я. 8 лютого у Мукачеві близько 9 години ранку на вулиці Матросова сталася дорожньо-транспортна пригода. За повідомленням старшого інспектора ДАІ Мукачівського МВ УМВС України в Закарпатській області Миколи Красівова, зіштовхнулися два автомобілі «Нісан Нота» та вантажний автомобіль ВАЗ-3307. Водій «Ніссана», виїжджаючи з вулиці Сорочої на головну дорогу, якою рухався ВАЗ-3307, не розрахував швидкості і не пропустив вантажівку. В результаті відбулось зіткнення. Внаслідок аварії вантажівку перекинуло, а передня частина «Ніссану» розбита вщент. На щастя, жоден з водіїв не постраждав. Учасники аварії – жителі Мукачева та Мукачівського району. До редакції нашого каналу зателефонувала мешканка гуртожитку по вулиці Токаря, що у Мукачеві. Жінка скаржилась на те, що вже майже 2 тижні в гуртожитку перебої з електропостачанням. Централізованого опалення у будівлі немає, людям залишається обігріватися лише електрикою. Про ситуацію, що склалася, Олеся Рега далі.
У попередніх матеріалах наші кореспонденти розповідали про проблеми з енергопостачанням у жителів обласного центру. Зимові морози стали останньою краплею терпіння і жителів Мукачева. Далі мова йтиме про гуртожиток, що на вулиці Михайла Токаря. Люди скаржаться, тут цілу зиму були перебої з електропостачанням.
Із листопада місяця почалося відключення електроенергії в зв'язку з заборгованістю і в зв'язку з елементарною економією.
Плюс повний грудень. Тепер січень, нас допекло вже просто те, що вже сутками почало не бути світла. Ми мерзли, ми замерзаємо.
Справа в тому, що і централізованого опалення та газу у гуртожитку немає, а тому на електричні проводи лягає навантаження і від камінів, що обігрівають кімнати, і від плит, на яких люди готують. Втім, навіть ці елементарні блага стають недоступними через регулярні перебої із енергопостачанням, скаржаться люди.
Останні 2 тижні у нас практически не было світла. Если включат на 15 минут, в сутку там 2-3 раза, и все, и на тому было конец. Мы тут замерзаем, у нас нет опалення, взагалі немає его, как мы сюда переселили нас из Филатова, нет у нас опалення. И с того момента у нас идут проблемы со светом, проблемы с водой, проблемы и с опалением, с этим, что было когда-то у нас, мы нараховали столько, что мы не можем были проплатить, нас подавали на суды, мы это все выплатили, хотя опалення не было.
У завідувача гуртожитку інша інформація. Каже, такого, аби цілодобово не було електроенергії, це вигадки, а опалення немає, бо самі жителі гуртожитку по-варварськи зірвали труби та батареї.
Ну що там говорити, вже подивитися, зразу бачите, який контингент населення. 19 раніше судимих. Тепер, ну, дуже тяжко з ними працювати, бо тяжко. Світло горять. Сьогодні поміняли опять фази. Вони говорять, що ми відключаємо світло. Не було жодного дня такого, щоб у нас світла не було. Якщо виключено було вибито автомат, то шахматним порядком вибивало. Вони перетягували собі з кухні світло розетками, все одно вони світло мали.
Та й не було електроенергії не через те, що мережа вимикала, а тому, що електропроводка не витримувала навантаження.
Бувало в автоматі ТП світло. Туди доступ немає, тільки електромережа. Наші електрики до того не мають права включати їм електро. І автомат ви не включите, поки він не застине. Струм, поки не застине, він не включиться. Як застине провід, який підходить до автомата, от тільки в тому випадку можна включити. А то виходить 2, 3, 2 і навіть до 5 годин. Тому що тепер, ви самі знаєте, вони отоплюються і гріються, і їсти варять все на електриці.
Проблема ще й в тому, що гуртожиток має велику заборгованість – аж 414 тисяч гривень. Лише за електроенергію жителі боргують 170 тисяч. Із 117 кімнат лише 14 сплачують систематично. Але тут уже як у мушкетерів – один за всіх і всі за одного. Тобто страждають через боржників і ті жителі, що платять справно. Детальніше про проблеми жителів Закарпаття із електропостачанням дивіться у програмі «7 днів».
На Воловеччині тракторист, розчищаючи сніг, залишив без газу 200 дворів. За попередньою інформацією, до надзвичайної ситуації призвели погані погодні умови. Тракторист чистив дорогу Воловець-Міжгір'я біля села Гукливе і зачепив газопровід на наземному переході через річку Гукливчик. Працівники Воловецької дільниці Свалявської філії ПАТ «Закарпатгаз» проводять ліквідацію аварійної ситуації. Як повідомляє начальник Воловецької дільниці Ігор Федишин, роблять все можливе, аби в найкоротший термін забезпечити газом мешканців 200 дворогосподарств, що наразі залишилися без газопостачання.
В обласному центрі відбувся круглий стіл, головним гостем якого став генконсул Словаччини Мар'ян Сладачек. Були серед присутніх і представники закарпатської влади, громадськості та підприємці. Говорили про перспективи економічної співпраці та розвиток українсько-словацьких відносин. Зокрема, мова йшла про інвестиції, перспективи у галузі туризму та міждержавні проекти. Із міжнародної зустрічі повернулася Мар'яна Мартин.
В Ужгороді пройшов круглий стіл на тему перспективи економічного співробітництва між країнами-сусідами Україною та Словацькою Республікою. Участь Закарпаття в проектах транскордонного співробітництва важлива для економічного розвитку держави, адже завдяки таким проектам відкриваються нові перспективи співробітництва з Європейським Союзом та іншими міжнародними організаціями. Відбувається спрощення процедури перетину кордону. Щодо співпраці зі словаками, то на сьогодні інвестиції Словаччини в Україну складають понад 9 мільйонів доларів.
Перший етап проєкту капіталовкладень 1,5 мільйона євро практично завершається в травні місяці. Загальна вартість і об'єм проєкту составляє біля 6,5 мільйонів євро. Значить, проєкт розрахований, значить, на 3 роки, значить, до 2013 року.
На засіданні було зазначено, що інвестиції України у Словаччині складають близько 600 тисяч євро. Говорили і про те, що стан економіки України за минулий рік зріс на 5%, що є достатньо хорошим показником. Та все-таки щодо динаміки економічних відносин між державами є куди рухатись у сфері економічного співробітництва.
Так как мы страна машиностроения, тоже есть перспектива в области сельского хозяйства, которое должно, чтобы быть конкурентоспособным, должно использовать новые технологии, область науки, инноваций, информационных технологий. Так что диапазон достаточно широкий возможностей сотрудничества.
Було запропоновано розширити співробітництво у галузі туризму, розробити спільні туристичні маршрути.
Som rád, že sme tu není sami, ale že naozaj ste zareagovali na toto pozvanie. Ešte raz všetkým ďakujem, kto sa aktívne na tom podielal a želám úspech tomu okrúhlemu stolu.
Генеральний консул Словацької Республіки Маріан Сладечек зазначив, що такі зустрічі є надзвичайно важливими як для представників України, так і Словаччини.
9 лютого у Верховній Раді України розглядатимуть новий кримінально-процесуальний кодекс. Той, за яким зараз працює Україна, був прийнятий ще в 60-х роках минулого століття і потребує негайних змін. Саме зміни до кодексу обговорювали в облдержадміністрації 8 лютого. Головним у законодавчому збірнику має стати те, що інтереси людини ставитимуться вище інтересів держави. Майбутній кодекс уже пройшов дві міжнародні експертизи. До проекту були внесені і зауваження.
Сторони процесу, а це обвинувачення і сторона захисту, вирівнюються у своїх процесуальних повноваженнях. На сьогоднішній день, фактично, крім прокурора, і адвокат вправі буде здійснювати діяльність, пов'язану зі збором доказів.
І подавати їх у суді точно так аналогічно, як і прокурор. Чого фактично на сьогоднішній день ми не маємо, і фактично повноваження адвоката сторони захисту по збору доказів є лише формальними.
Підвищенню гарантій сприятиме скасування повернення справи на додаткове розслідування. За словами прокурора, це було, по суті, затягуванням справи. За проектом нового кримінально-процесуального кодексу розширяться і повноваження судів.
Варто відмітити ще одну особливість, яка полягає в тому, що значно розширено повноваження суду у здійсненні контролю над здійсненням тих чи інших процесуальних заходів. Сказати варто, що такі заходи забезпечення провадження, як привід свідків, арешт майна, відсторонення від посади обвинувачених, накладення грошових стягнень за невиконання тих чи інших процесуальних обов'язків будуть застосовуватися лише судом.
Новий кодекс не передбачатиме існування слідчих органів прокуратури. Залишаться лише слідчі органи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України і Державної податкової служби. В Ужгороді збільшилася кількість бізнесменів. Займатися бізнесом там хочуть більше підприємців, ніж торік. Ужгородські податківці отримали 5150 заяв від приватних підприємців, фізичних осіб, які бажають працювати за спрощеною системою оподаткування. Це на 100 заяв більше, ніж торік. Із цих заяв зафіксовано 19 відмов. Серед основних причин такі, що підприємці мали або податковий борг, або ж займалися продажем ювелірних виробів із цінних металів. Остання категорія підприємців за версією ДПА України не може бути внесена до категорії спрощенців. Про перехід на спрощену систему оподаткування заяви написали також 680 юридичних осіб. І чи не щодня ми чуємо про переговори із російськими сусідами щодо теми газу, але коли холодно, тема економії блакитного палива відходить на другий план. Синоптики і надалі обіцяють низькі температури. Як же витримати морозну погоду та ще й зекономити? Досвідом ділилися в іршавських дитячих садках.
Обігріти сьогодні, наприклад, один дитячий садок коштує недешево, а таких закладів в Іршаві аж 4. При формуванні міського бюджету з'ясувалося, що його 10% йде тільки на оплату опалення садочків. Тож, щоб не залишити дітей у холоді на зиму, знаючи стан міського бюджету, депутати почали шукати альтернативу газовому опаленню ще у минулому році.
Перебрали всі види палива, які тільки можна дістати в районі. Значить, це і торф'яні брикети, це брикети вугольні, це брикети дерев'яно-стружечні, це брикети пилочні, це відходи дров, тріски, так, відходи обаполи і таке інше.
Як відзначив міський голова, протягом декількох місяців, використовуючи тверде паливо, вдалося повністю окупити котли та сплатити борг за використання газу у 2011 році. Але для того, щоб отримувати 100% ефект, так звані енергозберігаючі програми потрібно втілювати в життя у комплексі.
Є екологічна проблема, а є ще питання те, що якщо всі перейдуть на дрова, то їх неможливо буде купити. Тобто ми будемо вирубувати ліси. Тому я й говорю, що Дуже покладаємо великі надії на ільницьке вугілля. От якби комбінований метод був, розтопку провели дровами, а топимо вугіллям, а якщо дуже низькі температури, то підтоплюємо газом, навірно, цей комбінований метод єдиний дасть результат правильний.
Якщо використовувати дрова у всіх ДНЗ Іршави, то за весь опалювальний сезон можна витратити на це до 200 тисяч гривень, а при використанні газу – 400-500 тисяч гривень. Отже, зекономити можна, та головне, що попри все діти у теплі.
Тепло, гарно. Даже переодягаємо діточок у таке простіше цуречко, бо дуже жарко. Дуже рано включили паровоє, нема сонечку, та й дуже файно гріють.
Часто старі вікна, двері і погана зовнішня штукатурка частково зводять зусилля на нівець, але, як відзначає завідуюча ДНЗ номер 4, у них із цим проблем нема.
Цілу зиму ми були в теплі. Батьки задоволені, бачилися діти роздягнені в міру, веселі, здорові.
Наразі міськрада експериментує та шукає найкращу альтернативу газу.
Далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Містобудівна сфера. Зміни в законодавстві очікують і на цю галузь. Новобранці на кордоні. Як охороняють нашу державу? На що спрямувати кошти? На Воловеччині вирішують, які заклади фінансувати в першу чергу. Зміни в законодавстві вже торкнулися містобудівної сфери. Так, зокрема, з 19 січня набрали чинності зміни до закону щодо посилення адміністративної відповідальності у сфері містобудівної діяльності. Тепер відповідальність за неправомірне будівництво нестимуть не тільки власник та забудовник, а й проектна організація і особи, що ведуть нагляд за будівництвом.
Ну, наприклад, проектна організація, якщо видає проект із порушенням державних будівельних норм і правил, на неї накладаються штрафи. Головний інженер проекту за видачу проектної документації теж накладається штраф. На посадових осіб і на забудовників, які не забезпечили авторський і технічний нагляд, теж накладаються штрафи. Якщо, скажімо, особи посадові порушили правила ведення технічного нагляду, авторського нагляду, то на них теж накладаються відповідні штрафи.
Так, на громадян накладається штраф від 10 до 50 неоподаткованих мінімумів, а на посадових осіб – від 50 до 100. Якщо раніше за таке порушення сплачували максимум 170 гривень, то тепер цей штраф зріс до 1700 гривень. Представники благодійного фонду із захисту тварин у Мукачеві зафіксували, за їх словами, незаконну евтаназію тварин. Про те, як все відбувалося, та що про це кажуть захисники тварин, працівники комунального господарства, де утримуються бродячі собаки, дізнавався Олександр Поліщук.
До нашого телеканалу звернулися захисники безпритульних тварин. За їх словами, напередодні Нового року працівники притулку для тварин усипили сімох щойно впійманих псів. У цьому притулку одночасно може перебувати до 70 собак. Згідно із чинним законодавством, кожна тварина, яка сюди потрапляє, має тут пробути 3 місяці. За цей термін собаку можуть або забрати приватники до себе додому, або, якщо пса визнають хворим або агресивним, приспати. Якщо ж не сталося ні того, ні іншого, собаку мають випустити в тій місцевості, звідки її забрали до притулку. Перед Новим роком, коли притулок був переповненим, ловці собак по місту впіймали тварин, а оскільки в притулок поселити їх не мали змоги, вирішили щойно зловлених псів приспати. Все б, можливо, так і минулося непоміченим, але приспали тварин на території одного з комунальних підприємств, майже в центрі міста. Це зафіксували представники благодійного фонду із захисту тварин. Вони ж і надали фото, які того дня відзняли.
Бачили люди, як в 11 годин відловили тварин, і це було десь вівторок, в середу. В кінці тижня тварин повинні були відвести в притулок. І це так, як в притулку вже міста не було, по усному наказу було надано ветлікарю указку, що він їх приспав. Так що ми вважаємо, що це були тварини відловлені буквально день-два перед цим, як їх убили.
У собачому притулку ці події трактують на свій лад та кажуть, що місцеві міліціянти не вбачають складу злочину у діях, вчинених проти псів.
Це було зроблено все законним методом. Була визвана міліція, якій ми зробили пояснення, що евтаназія була проведена не убійством тих собак чи чим, була проведена уколами і була проведена законним методом згідно закону України про безпритульних тварин. Так що я рахую, я майстер, я за це відповідаю. Я маю договір про матеріальну відповідальність. Я рахую, якщо собаки відібрав лікар, і лікар знаючий, спеціаліст, і якщо так треба було зробити, я не вважаю, що я зробила якусь незаконну дію. Навіть органами внутрішніх справ було признано, що це була законна дія.
Хто би що не говорив, але третя сторона, яка безпосередньо брала участь в подіях того дня і побажала залишитися невідомою, у приватній розмові нам розповіла, як усе було насправді. Дійсно, тих собак, яких того дня піддали евтаназії, щойно впіймали, їх не утримували у притулку протягом належного терміну, як це передбачено законодавством. Окрім того, умертвляли цих тварин в неналежних умовах. Захисники собак вже подали не одну скаргу і не одне клопотання до уповноважених органів і зупинятися на цьому не збираються. Окрім усього, кажуть захисники тварин, у притулку є проблема із впорядкуванням могильника. Варто додати, Мукачево – єдине місто на Закарпатті, яке має подібний притулок. А на останній сесії міської ради прийняли цільову програму із забезпечення притулку для собак аж до 2019 року.
На Закарпаття на навчання прибули новобранці-прикордонники. Вони у майбутньому захищатимуть український кордон і служитимуть рідній державі. Сьогодні молоді солдати проходять практику в різних прикордонних пунктах краю. Про навчання курсантів та чому гордістю вони вважають саме свою роботу, розкаже Ірина Ващук.
Минулого тижня навчатися до нашої області приїхали курсанти та солдати-прикордонники, які місяць проходитимуть практику в закарпатських загонах. Хлопці та дівчата прибули із Хмельницької академії та Черкаського навчального центру. Їх розподілили у частини відповідно до їх спеціалізації. Практикуються молоді прикордонники у Берегівському, Мукачівському і Тячівському районах.
Дане стажування і тої, і другої категорії курсантів проводиться з метою поглиблення, також розширення своїх знань теоретичних, які були роздобуті нашими курсантами вже безпосередньо на практиці.
Навчання триватимуть майже місяць. Курсанти матимуть змогу ознайомитися з новою технікою і взяти участь у перевірці режиму пункту пропуску. Новим для них буде затримання порушників та виявлення контрабанди. Ознайомляться вони із пошуково-слідчою роботою загонів. Зараз вчаться освоювати тепловізор, який реагує на людське тепло на відстані 5 кілометрів. Ми поцікавилися у курсантів, чи завжди теоретичні знання збігаються з практикою.
У навчальному центрі ми проходили все теоретично, вивчали всі теоретичні основи, керівні документи, нормативно-правові акти. І я очікувала, що на стажуванні все пройдемо по цьому практично. Тобто я освою ці всі знання практично і побачу, як вони діють в реальному житті. Найтяжче це, напевно, ходити у наряди, коли тут багато кілометрів, то це найважче, і тим більше взимку. А так, вся служба цікава, кожен знає свої обов'язки і виконує їх добросовісно і зразково.
Наскільки я знаю, відділ прикордонної служби «Вілок», він є одним з найкращих відділів цього ж загону. Як ми бачимо, його навчально-матеріальна база досить сильна. Щодо ділянки кордону, то ділянка кордону, звичайно, тут дещо складна, тому що наявність пункту пропуску відповідно. Ну, ви знаєте, в нашій академії переважна більшість нас навчають теоретично, тут ми проходимо службу практично.
Мукачівський прикордонний загін розмістив по кілька курсантів на пунктах Вилок, Яблунівка, Солотвино та інших. Гості-новобранці проживають та харчуються у навчальних корпусах. Щоранку для них читають лекції знавці прикордонної справи. Курсанти з академії навчають молодших солдатів, діляться досвідом та спілкуються. Дехто з них мріє служити в Тузлі або ж на острові Зміїному.
Вони знаходяться зараз в змінних прикордонних нарядів. Згідно змін прикордонних нарядів, вони несуть службу. Зміна заступає на службу, так само вони зі зміною разом заступають. Після зміни відпочинок, відсипний, вихідний. Харчуються вони на відділи трьохразове харчування, харчуються непогано.
Такі навчання традиційні, їх проводять двічі на рік. Вони дають змогу молодим прикордонникам набиратися досвіду в роботі вже безпосередньо на державному кордоні.
На які потреби населених пунктів Воловеччини потрібно спрямувати кошти, вирішували голови сільських рад. Вони зібралися на нараду, аби поділитися основними проблемами населених пунктів. Про пріоритетні об'єкти серед закладів культури, медицини та освіти, які потребують значних капіталовкладень, більше знає Юлія Красновська.
Визначити найголовніші проблеми соціально-економічного розвитку. Саме таке завдання під час робочої наради отримали сільські голови Воловеччини. Вони повинні з'ясувати, які заклади медицини, культури або освіти найбільше потребують капіталовкладень для першочергового фінансування. Окремі голови сіл з пріоритетними напрямками визначилися і знають, де в першу чергу потрібен ремонт або добудова.
На сьогоднішній час у нас вже розроблена проєктно-кошторисна документація на влаштування у цих дитячих закладах туалетів, щоб діти не виходили на двір, щоб було всередині. І отакі у нас плани.
Наступним же кроком буде оформлення проектно-кошторисної документації, але на це теж необхідні кошти. Деякі сільські голови вже й документи необхідні мають. Їм потрібні тільки кошти для втілення планів у життя. До прикладу, у Нижніх Воротах найбільш проблемний клуб.
Колись у цьому клубі можна було і потанцювати, і кіно подивитися, але вже 10 років, як він зачинений і просто стоїть без діла.
За словами Михайла Рябінчука, справа з реконструкцією клубу зрушила з місця тільки в минулому році. Тоді розробили проектно-кошторисну документацію та поставили нові пластикові вікна. На все інше чекають коштів.
В минулому році була зроблена проєктно-кошторисна документація і надіюся, що цього року будуть виділені якісь кошти, бо дуже в жахливому стані клуб, чесно кажучи, взагалі не працює. Також основне, що у нас завдання, то відкриття ще одної групи у дитячому садку.
Цей заклад дозвілля найбільший у районі. Крім нього, є ще один клуб, який також не діє, але, можливо, жителі села все ж дочекаються, коли зможуть, як колись, проводити тут свій вільний час.
За останні роки здоров'я українських школярів різко погіршилось. У школах виникла потреба на уроках фізкультури розподіляти дітей на окремі групи. Ще до початку навчального року діти, перш ніж піти до школи, мали відвідати педіатра і отримати довідку про стан здоров'я. Про те, хто зможе займатися фізкультурою у школі, розповіли лікарі під час прес-конференції.
За останні роки здоров'я дітей різко погіршилось. За минулий рік в Україні під час уроків фізкультури загинуло шестеро дітей. Буквально 2 тижні тому в Ужгороді ученицю однієї з шкіл привезли з уроку фізкультури прямо в реанімацію. Вона знепритомніла через тахікардію. Згідно з такою невтішною статистикою, Міністерство освіти розробило нові нормативи, які передбачають значно менші навантаження на школярів. Також нині діти на уроках фізкультури розподілені на три групи – основна, підготовча, спеціальна, в залежності від стану здоров'я.
Вчитель має це знати, тому що це залежить від діагнозу дитини. Це залежить від того, скільки дітей на уроці займається спецмедгрупи. Чи це двоє, чи це троє, чи це п'ятеро, а може їх там 10.
А може там лише один, а може там половина класу відноситься до підготовчої, а половина відноситься до основної. Він має побудувати урок так, щоб всі діти були в ньому задіяні.
Відтепер за здоров'я дітей під час уроків відповідатимуть батьки. Згідно з наказом Міністерства освіти, ще на початку навчального року діти, перш ніж піти до школи, мали з батьками відвідати педіатра і отримати довідку про стан здоров'я.
Руках у навчальному закладі у класного керівництва здоров'я передбачає. Треба написати.
Відповідно, школярів розподілятимуть у спецгрупи на уроки фізкультури. На жаль, на сьогоднішній день в Ужгороді такий медичний листок мають 60% школярів.
Цей наказ спільний передбачає те, що кожна дитина кожний рік має пройти обов'язково медичний огляд. Це звучить у цьому наказі. Значить, цей медичний огляд дитина має пройти у присутності батьків. Тобто відповідальність, якщо дотепер за станом здоров'я відповідали в основному медики, цей наказ приписує, що діти мають пройти у свого дільничного педіатра з присутністю батьків.
Нині найпоширеніші хвороби в дітей шкільного віку – це ендокринологія, проблема з зором та хвороби дихальних шляхів. Згідно зі статистикою за минулий рік в обласному центрі близько 70% дітвори займаються в основній групі, 28% – підготовчій та 2% – у спецгрупі.
Таким було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. На цьому я прощаюся з вами. У студії працювала Вікторія Росул. Теплої зими вам і тільки хороших вражень.